Всім привіт! Welcome to my channel. І сьогодні у нас буде влог з Відня. Що, куди там сходити і так далі. Я думаю, я повідмічаю локації. Ось, приємного перегляду. Бувайте. Ні, приємного перегляду, <laughs> дивимося далі. Ми на 3 дні. І ми взяли чемодан, при тому, що тащу його я. Ось. Я зараз в Чехії, тому нам їхати всього 2 години, хоч щось хороше. Це ж наш потяг. Вибачте всі люди, які є в цьому потязі, але я забула подухатись. Я просто в шоці, тому що наш поїзд затримується на 2 години через те, що він або збив людину, або вмерла людина, і має приїхати поліція. І я просто в шоці, тому що ми приїдемо набагато пізніше. Олівці від Гамбін найкраще просто. Всім рекомендую. Знімаєш влог? Так тако знімай. Ми нарешті поїхали. Але 3 години, блін. У мене немає слів.
Давай, обувайся.
Дивись.
Ліль. Наушники забудь.
Який тут вокзал. Вже побачила. Ой, дивіться, прикольно як. Це як тут гарненько. Йдемо в улюблений заклад. Ми взяли Макдональдс. Макдональдс за 25 євро. Він має бути, ну, дуже смачним. Ми взяли якісь прикольні бургери. Було засняти, ми вже попробували. Це дуже смачно. Ми, коротше, на метро, і ми не знаємо, як купити білети.
Umsteigen zu 1. In Richtung Stefan Fadinger 6. In Richtung Dreieckstraße 14a.
Ось, і тому ми їдемо безкоштовно.
18 only runs between Burggasse Stadthalle and Fasangasse.
Така мова зрозуміла, на українську схожа, да? Welcome to my vlog. Ой, це що? Красунчик такий. Це я! Такі ось у нас номерки. Записую рум-тур. Безкоштовна вода. Вау! Це точно вода? Може, це шампанське? Ні, я думаю, це вода. Да, могла і шампанське положити, звісно.
Чуєш, а дивіться, це дивіться.
Вигляд з вікна. Такий собі. Гарненько. Вау! Так суперське. В такому класному райончику ми живемо. Мені сказав, що він побачив Птушкіна. Я розстроїлася, що це не він, я хотіла з ним сфоткатись, він мені так подобається.
А скільки
Я людина, яка передивилася Єву і Ресті, тому ось цей йогурт, вони завжди його брали в Відні, я його дуже хотіла.
Дивіться, яка краса. А з іншого боку ще друга краса. Вони так гарно виглядають. Там Біг Бен. Це Віденська опера. Боже, яка вона гарна. Подивіться, як гарно.
Сколько у тебя подписчиков в Ютубе?
Ноль.
Это историческое видео до того, как ты стала популярной.
Да. Ну, давайте зроблю вже подяку про те, що якщо я стану популярною.
Не-не-не, скажи, короче, это, как рэперы говорят, где вы все были, когда я был никем. Скажи.
На Донбасі.
Какой Донбасс?
Український.
Ничей, а какой?
Український.
Тема.
Мені всі завжди казали, що я дуже смішно п'ю, а я зараз дивлюся в зеркало, я правда дуже ужасно п'ю, дивись.
Главное ее языком облизать.
<laughs> Я такий язик підставляю під низ тако. І тако п'ю. Подивіться, яка краса. Я, здається, все говорю, подивіться, яка краса. Ми попали на мітинг якийсь. Що дали хінкалі такі. Так береш. В руку, просто в руку. Да ні, нормально, за попку.
Давай, кусайся.
Кусай. Вкусно. Розуміли, ми в першому закладі поїли на 35 євро, і в сьомому ми поїли на 32 євро гривні.
32 евро.
Ну, це трішки дорого. Ну, це не трішки дорого, це дорого, але в Греції було дорожче. Зараз будемо святкувати нормально. Покажу, що ми купили у супермаркеті. Купили ось таке шампанське італійське. Воно має бути прикольне. Беліні це ж персик, а я люблю персики. Ось. Такий Марс купили, але я думаю, він смачний. Шоколадка з вишнею і горішками. Це дуже прикольно. Моя любов. І купили ось такі Jelly Bean. Там 18 смаків, але, типу, жаль, що там немає поганих смаків, тому що... Але це оці Bean Boozled, взагалі, це дуже прикольно. І я навіть не знаю, де їх зараз можна купити. Коротше, вже третій день у нас. Ми зібралися і будемо сьогодні йти, здається, в парк атракціонів. Вчора я дуже багато чого не зняла. Мені чогось було ліньки. Все забито, блін. Коротше, ми на моєму білеті стерли краску і зробили ще раз. Я так боюсь, щоб нас не спалили. Ми в Пратері.
Я просто в шокі. Це прям дуже стрьомно. На мої руки.
До чого доводять атракціони. Але ми все одно будемо кататися. Ми тільки що були на ось цьому атракціоні.
Давай.
Воно так страшно, воно нас отак ковиряло.
Так вот.
У мене сльози з очей. Ми купуємо в такому магазині Джелі Белі несмачні конфети, ці цукерки з Гаррі Поттера. Подивіться, як тут все гарненько.
Вон Ліля десь зверху.
Вона верещить там.
Ну я її не чую.
Ну що вона це робить?
А ножками, я її ножки бачу, як звисають. Більше ніколи немає, крім Лілі.
Вона сама
Вона сама, да.
Боже, все, хай їде додому, я вже не витримую. Андрій, все, я не можу це дивитися.
Твоя мама все бачила.
Да?
Як тобі цей для влога?
Цей, ну супер, мені сподобалося, але мене дуже сильно обвітрило. У мене болить голова. Пішли в таку кав'ярню гарну. О, звук чув?
Вкуснее? Дай мне свой кусок.
Це прям дуже вкусно.
Уставший вигляд. Я вам зніму, просто в мене болять дуже сильно коліна. Я не можу ходити. Я по сходах йду ось так тупо. Це якийсь прикол, типу, я переходила, я не розумію, в мене раніше боліли, типу, ікри, а зараз чомусь коліна.